Війна в Україні, світ проти війни, спорт, життя та екологія. Таке розмаїття тематик охоплює виставка лауреатів 11-го міжнародного конкурсу репортерської фотографії LIFE PRESS PHOTO 2025. Відкрилася вона напередодні Дня захисників і захисниць України у Полтавському центрі культури та дозвілля.
Фотоконкурс відбувається 11 рік поспіль. Організатор цього фотоконкурсу – відомий фотохудожник Олександр Харват, місто Рівне. Ми співпрацюємо з ними. Цьогоріч гран-прі міжнародного фотоконкурсу LIFE PRESS PHOTO в Україні виборов наш земляк Константин Бобрищев. «Безмежне материнське горе». Серія фоторобіт. Тема фотоконкурсу – це номер один, це, звичайно, війна в Україні. Війна в Україні, екологія.
У час війни фотографія не просто мистецтво, це форма культурної дипломатії, яка об'єднує та розповідає світові правду, говорить художній керівник Полтавського центру культури та дозвілля Євгенія Гончар. Додає, цьогоріч у конкурсі взяли участь фотомитці з 24 країн.
Центр культури та дозвілля постійно співпрацює із паном Сергієм Назаркіним, бо він є головою Полтавської обласної національної спілки фотохудожників України. І Центр культури та дозвілля є постійною діючою локацією для різноманітних виставок фотографій і картин.
Поєднання різних фотоісторій створює відчуття глибини і вражає, говорять відвідувачі експозиції.
Я думала, це більше військової теми стосується, а тут життя, любов, дружба, таке бере за душу, серце дуже так змістовно, але дуже глибоко.
Виставка триватиме по 27 жовтня. За 11 років у міжнародному конкурсі репортерської фотографії LIFE PRESS PHOTO свої роботи представили майстри з понад 90 країн світу.